Богом благословенного післясвяткового суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами зустрічаємося недалеко коло Дня Незалежності нашої держави. І так, при святі хочу порекомендувати вам одну страву, яку я запозичив у свого дяка у селі Княжому. То є баклажани мариновані. Я думаю, таку робочу назву візьмемо або баклажани по-княжівськи, або дяківські баклажани. Як кому подобається, так будемо готувати. Від назви суть страви не міняється. Отже, в першу чергу нам потрібні баклажани, нам потрібна цибуля, перець, часник, цукор, олива, вода, сіль, зеленина і бажання щось зготувати. Отже, найперше ми готуємо е, сироп, який треба, щоб остигнув. Це дуже рецепт близький і перегукується до того, що ми з вами робили печериці, якщо пригадуєте. Отже, сьогодні ми готуємо подібним способом з деякими відмінностями баклажани. Тому зараз наливаємо сто п'ятдесят грам оливи в е, металічний нержавіючий банячок. Так. Даємо сто грам оцету. Якщо маєте якийсь кращіший трохи, незвичайний, то воно тільки вітається. Так, треба дивитися. Скільки? Дві-три ложки води столових. І даємо, даємо цукру. Дві чайних ложки. Даємо газ, щоб воно закипіло. Доводимо до кипіння. А тим часом готуємо нашу цибулю. Цибулину ми даємо, можемо дві, три, чотири, п'ять, скільки дасте, скільки дасте, скільки і буде. Ріжемо дольками і такими досить грубшими смужками. Бо якщо ми поріжемо дуже надрібно, вони будуть губитися поміж баклажанами. Бажано цибулини, щоб були чим грубші. Вони будуть мати кращіший вигляд. Я трохи заплакався при цибулі, то вже мусите вибачити, цибуля справжня. І тепер ще беремо болгарський перець. Також його випотрошуємо.
І поріжемо два болгарських перці, поріжемо їх також такими смужечками, не дуже грубими. І має покипіти, ну, яких від сили п'ять хвилин, щоб добре зм'якло перець і цибуля. Можемо навіть накрити кришкою. Добре. І відставляємо це на плитку дальшу від нас. А на ближчу плитку ставимо, е, тут ми виключимо так. Ставимо окріп. До окропу даємо соли, яких шість-вісім чайних ложок щупком соли. Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дали сіль і беремося до баклажанів, які вибираємо середнього розміру, середньої зрілості, не надто перестарілих і не зовсім малолітніх. Відрізаємо хвостик. Так. І баклажан ділимо на чотири кавалки. І готуємо всі баклажани попередньо ріжемо так, щоб потім їх зараз всі кинути до окропу. Ріжемо по довжині раз, на сорок п'ять градусів і ще раз. І Киця до нас прийшла в кадрик, теж хоче попасти в програму. Всі хочуть просто, просто мріють попасти на суботню кухню. І я думаю, як Бог поможе, якщо мрії є корисні, вони обов'язково збудуться. І тепер ми порізали всі наші баклажани. І так мені казали, бо я до того часу тільки їв ці баклажани. І такими пучками їх кидаємо у воду. Оскільки баклажани досить легкі, вони піднімаються догори. Ми їх закриємо кришку, щоб вони добре нам прокипіли. І будемо пильнувати, щоб вони замочувати, щоб вони рівномірно обшпарилися, прокипіли. Як закипить баняк з водою, треба зачекати яких хвилин десять. Але пильнувати, щоб вони нижні не розварилися, а верхні не були засирі. Це вже навторопність і здатність, здібність кожної окремої людини, яка готує. І ще нам лишилося додати останній штрих, а це є часник. Його можна різати, а можна таким способом механічно його роздушити, щоб більше соку з нього вийшло.
І докинемо уже практично готовий, практично готовий наш, наш сироп. Я почистив сюди головку часнику. О! Можна передушити через чесникодавку, можна порізати на дрібні кусочки, можна і таким способом. Даємо сюди, замішуємо, замішуємо і я думаю, що хвилина часу, щоб часник зімлів, відпустив свій сік, і можемо забирати, виносимо в холодне місце для того, щоб він міг остигнути, подібно, як ми робили колись із печерицями. Соус має бути холодним. Наш маринад прокипів, проварився. Пахне і часник, і цибуля, оцет, і все, що ми туди дали. Переливаємо в ширший, ширший банячок і несемо на холодну, в холодну баню для того, щоб воно краще і скорше вистигло. Коли природного газу в хатах не було, і люди гріли воду в баняках і умивалися у великих-великих мисках. Одну таку подібну миску маємо ми і застосуємо нині на кухні. Ніхто вже в ній голову і ноги не мив, але ми в таку велику миску для того, щоб могти остудити наші баклажани, будемо її, їх туди викладати. Спочатку ми попробуємо їх відсідити. Страхуємося друшляком. Так мені се здає, що вони якраз і не розварилися, і не є сирими. Кипіли вони близько десяти хвилин, плюс-мінус. Легенько, щоб їх не покалічити, ми їх так розгорнемо. І також несемо на двір, даємо їм можливість остигнути. Вони всі мають таку м'яку зварену однорідну форму і несемо їх на охолодження. За кілька днів школярі, студенти розпочнуть навчальний рік. Час, в якому вони кожного дня будуть виходити до праці, предметом якої є здобути знання, збагатитися знаннями. І звертаюся сьогодні до вас, батьки, вихователі, вчителі, проважаючи своїх дітей до школи чи починаючи навчання у класі, не забувайте про одну дуже важливу річ. Дуже важливий процес навчання наших дітей запрошувати Господа Бога. Не лише благословенням на початок навчального року священника на урочистій лінійці, але батьки, провожаючи дитину до школи, вчителі, приступаючи до своєї вчительської праці, видимо чи потайки у серці, не забудьте поблагословити своїх дітей, призвати ім'я Боже у їхнє життя, призвати Святого Духа, щоби був справді їхнім розумом, силою і відвагою шукати правдиві і корисні знання. А найголовніше, ті знання мудро і второпно використати до свого спасіння, до свого збагачення, до свого зросту раціонального, розумового і також духовного. Отож, благословення батьківське Отця, Сина і Святого Духа, нехай ті короткі слова будуть завжди у ваших устах, коли ви проважаєте своїх дітей до школи, до інституту чи до будь-якого іншого навчального закладу. Все добре вистигло, і тепер ми можемо ці наші баклажани ще при потребі, якщо нам більше подобається, котрі є грубші, розділити на тончіші смужки. Візьмемо баняк, в якому будемо, будемо їх складати, і на дно дамо трошки нашого соусу з цибулею і перцем, і будемо викладати туди баклажани. Можна, котрі є довші, розрізати на половинці, можна ще по довжині, як вам смакує. Мені подобається їх все ж таки ще раз переполовинити. Вони тоді будуть мати кращий, естетичніший вигляд у нашій, нашому столі. З допомогою ножа і рук ми зробили товарний вигляд. А тепер виливаємо решту частину наших, нашого соусу. Легенько дерев'яну лопатку перемішуємо. Нагадую, легенько, щоб вони не покалічилися. Даний рецепт баклажанів може використовуватися як основна страва, як закуска до вашого столу. Чи то святкового, чи то буденного. Вона може впродовж кількох днів, навіть тижня і більше зберігатися в холодильнику. Можете зберігати в баняку, а можна просто накласти, так як я зроблю, наприклад, у якійсь скляні посудині. Закрити щільно, так вона буде довше зберігатися. У простерилізованій посудині щільно її накласти разом з цибулею і з перцем. І будемо мати таку можливість чи комусь дати якогось гостинця, чи навіть для себе на пізніший час його використати і скористати.
Нехай ласкавий Господь благословить всі ваші труди і праці на кухні, на роботі, вдома і на відпочинку. І благословення Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і перебуде з усіма вами. Амінь.